І так по заморозку. В ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме квітня до нас завітав добрячий заморозок, можна сказати, навіть мороз. І, в принципі, мабуть, вперше на моїй практиці попідмерзала білоголова капуста. Раніше такого з нею не траплялося. Вважається, що капуста тримає до семи градусів. Але ось маємо такий результат. Не кругом таке, на ту сторону краще, це ось якось збоку. На вгороді теж все повимерзало, редиска, яка теж вважається досить морозостійкою. От. Не знаю, скільки було градусів, начебто всі кажуть, що п'ять, але на п'ять не схоже. Або, може, свою роль зіграло те, що перед цим вже була жара тридцять градусів, і тут вдруг такі холода. Більше від капусти постражда... від білоголової капусти постраждала цвітна. Ось це все білоголова. Ну, тобто тут є підморожене листя, але, але менше. А от там цвітна. Як бачимо, здаля вона жовта. Просто жовта. Теж на кожній капустині підмерзло декілька листочків, залишилось тільки всередині. І тепер ну, головна проблема, чи не буде вона стрілкуватися. Вчора, до речі, пересадили декілька рядків, тому що отут від поля, у нас там, де ліс, там річка перед лісом. Навесні досить часто до нас підтягує від річки холодне повітря. Ось це пересаджено вчора. Он валяється вся, що мерзла. Залишалось у нас півтори тисячі приблизно. Розсади не влізла. Тепер знайшла своє місце. Ну так отут приблизно Виглядає це. Раз її не пересадили, то це та, що краще тут була. Теж не вся вона така страшна. Туди під посадку трошки краща ситуація. Ну, але не так, не глобально. Тому що теж попідмерзало там листя. Тут ось, до речі, фарао виглядає цілком нічого. Є ось підморожений листочок. Ось теж трохи підморожений. Напала на неї якраз хрестоцвітна блошка, збирався бризкать. Ну, в принципі, і збираюсь бризкать. Вітер як стихне одразу. Почалися вітри дуже сильні. Не виїдеш на поле трактором. Ось тут цвітна вже трохи краще. Це, це не цвітна, це у нас брокколі. Напевно, ось цвітна. Ні, ось. Тобто оце брокколі. Вона встояла плюс-мінус нормально. Ось цвітна. Це сорт Кліпер. На тій стороні показував сорт, сорт Алмагро. Ну, тобто серединки там цілком живі. Питання в тому, який стрес вона отримала і чи буде стрілкуватися. Зараз буду вносити антистресанти. Знову ж таки, як тільки вітер стихне і буде можливість виїхати в поле, теж буду працювати антистресантами, але зараз це неможливо, тому що вітер майже цілодобово. Я топлю в теплиці розсаді вечором, то от вчора в годині о двадцять третій трохи там не було вітру, а перший вже дув вовсю, так що наче теплиці попіднімає. Ну і з постраждалих залишився все ще кабачок. Зараз я покажу. І так, це у нас кабачок. Як то кажуть, ви його не бачите, але він там десь є. Трохи посох.
Ми накривали агроволокном його, тільки висадили за два дні до заморозків. Накривали агроволокном. Ось справа двадцять третє, зліва тридцяте. От, той, який під агроволокном, листя, яке торкалося плівки, померзло, а серединки наче залишились. Хоча під тридцятим, ну, от, видно, листки є. Не знаю, в якому вони там стані, не хочу закривати, тому що повітрові просто-напросто не відкриєш. Все порве і плюс додатковий стрес для кабачка. Тут же ж, не знаю, видно буде чи ні. Ось переморожений листок, ось переморожений. Тобто померз, померзло листя не сама листова пластина, а в тому місці, де торкалося агроволокна. Вон сім'ядолька одна, друга жива. Ну і, власне кажучи, серцевинка там наче теж жива. Здається, я там даже бачу ще листочок, хоча не впевнений. Ну, от, як погода наладиться, відкриємо, подивимося. Спішить, в принципі, тут уже особо ніде. А оцей кусочок нам не хватило. Довжина рядка сто двадцять метрів. О, агроволокно стометрове, тобто трошки не вистачило. Це я прикривав його після першого дня заморозків мінус три. Воно знизу померзло, у нас рядок там не накритий. Померзло повністю було, а тут так, через раз. Це те, що я зміг, те прикрив. Ну, ситуація приблизно та ж сама, тобто листя поморозило. Воно там навіть десь щось зеленіє. От. Ну, серединки, наче як живі, точка росту. Замовили ще кабачка, посадимо прямо, прямо сюди, прямо в землю. Але на цьому полі, на цьому куску, участку планую посадити на другий оберт цвітну капусту, тому кабачок тут до середини червня і на вихід.
Не знаю, вспіне щось з сімечки виросте, не вспіне, але оскільки все одно поливаю, капельку ж я не вкорочу, то посадимо, подивимося. Рік експериментів ми, в принципі, віддавали собі. Розуміли, що кабачок заморозок особи тримати не буде, тому і придбали завчасно агроволокно, щоб попробувати, як воно буде, тому що немає сенсу його вирощувати літом, нерентабельно. От поживемо, побачимо. На цьому дякую всім. Всім до побачення.